Все, короче,
Ой, одна сигарета.
плюс один. Треба ще, ще, треба ще.
Плюс два.
А, да, даже плюс два. Ще ротман стоїть спить.
Ще три, дві штуки надо.
Ще три.
Вообще подохуевший.
А, ні, ще дві, да. Ще дві, Андрій тему каже. Фух, ну що, поїхали. Кого будемо стріляти?
А я хз.
О, я придумав, це буде GoPro, викупай.
Ще на голову.
Дебил, не снимай.
Я щас на скотч прихерачу.
Тільки потім голову.
Та то похуй. А я був планшет на скотч хуярив, жалко, конечно. Реально жалко.
Воно дивиться.
Ого, сьогодні на вікна, пацани.
Го!
На які вікна?
А есть там, короче, така херня, поняв, типа заброшка.
А, ну, бить вікна?
Дебил, блядь. Дебил.
Лазить
А, я.
Обвалені гаражі, сука, блядь.
просто. Там ти...
А, я думав, з кулака
Там ти, сука, ти, нахуй, там, е, дебіл, нахуй.
І ми це...
Децик мелкий.
Дебіл це весь, бачиш?
Що?
Таня, ти що гониш?
Тан-тан, Славік іде. Бля, чуть не наїбнувся. Діма іде, Вадим іде, Андрій повзе, хуй сосе.
Да.
Пісня про нас. <laughs> А чо, нормально, мені кажуть?
Куда ми сейчас идем? На зеленку?
Э, да, можна було б даже пройтись на зеленку, як вчора, помнишь?
Да. <laughs> А, ми вчора стрельнули чотири сіги, прилуки.
Чотири сигарети. Прима. Прима люкс, прима синя обична і прима сіра.
Хуй знає яка.
Прима сіра.
І БФ.
А.
Фешку ж ми забули.
Ну, бефня, да, бефня, два люкса і один обычный прима.
Останній раз.
Все. Синій, конечно. А ти не проти, щоб сделать... О, дивись. Я вам скажу одну самоделочку, дуже-дуже хорошу. Берете гандон, берете телефон, запихаєте га- в гандон телефон, і ось вам GoPro. Да-да-да, це тема. Даже більше чим.
О, два кінці. Це вже йде скрита камера.
Міні GoPro. Да, скрита камера. А, то скрита камера отак буде.
Да. Тільки на скотч надо прихуярить.
Та похуй, я отак буду ходить, короче, всіх снимать. Хе. Интересно, нормально? Ой. Интересно, нормально вообще выходит? А.
Скрита гора, дебіл.
Ой, та похуй вообще, честно. Все самый главный шкет.
Да.
Це його GoPro. А воно реально на GoPro смахує, на мильницю, знаєш, таку мелку. Есть мильниця GoPro.
Що, довольненько телефон, сейчас стільки будемо стріляти.
Да. Всі буду стріляти.
Може, хто-то другий буде? Буде стріляти.
Не знаю, я за.